То якісь документи пора збирати, а доїжджати як будемо. Ми тільки в байківці переїхали. Переживаю за Марка, щоб він математику геть не забув. А ну а як вона передумає, то що будемо робити? Може, хай би просто були тіктокерами. Ну що ж, у старшій школі справді багато зміниться, і це нормально, що зміни викликають питання. Розберемо по черзі. Мета профільної адаптувати освіту до інтересів та здібностей учнів, а не затискати їх у загальні рамки. Для цього з п'ятого класу у школах має розпочатися профорієнтація. У школярів буде чотири роки, щоб зрозуміти, що їм цікаво, що вдається найкраще, а що не дуже. І після дев'ятого класу кожен зможе обирати навчатися в академічному ліцеї, це підібрати собі профіль та вивчати і те, що потрібно для вступу в універ, і те, що просто цікаво. Або продовжити навчання в професійному коледжі, тут здобути професію та середню освіту одночасно і швидше почати будувати кар'єру, що Но такими темпами у нас діти базових речей не будуть знати. Хто ж обере геометрію чи фізику? Ну крім обраних дисциплін, усі учні вивчатимуть обов'язкові предмети, серед яких і ці просто профільне навчання дозволить заглиблюватися в предмети комусь у геометрію, а комусь у фізику. Отож, 10 клас буде адаптаційним. Учні звикатимуть до закладу освіти профілю та нового колективу. І якщо не сподобається, зможуть їх змінити. А в наступні два роки учні будуть заглиблюватися в обраний профіль. Так, пані у жовтому мій Марко хоче стати психологом, але ми з невеликої громади, і навряд чи у нас поряд буде ліцей. Марко зможе діставатися до ліцею шкільним автобусом або в будні мешкати в пансіоні. Тут буде комфортний простір, харчування та нагляд дорослих. Що ж, наш час добігає кінця, але якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Час обирати, що вчити, щоб потім обрати ким стати. Профільна реформа старшої школи.